Вітаю, вельмишановні пані та панове. Сьогодні презентую вам ще одне дивовижне явище природне світового масштабу України. Це, ну, назва така буде сьогоднішньої моєї передачі «Мертве море України». Ну, про існування Мертвого моря на межі Ізраїлю і Йорданії знає весь світ. Це дійсно феноменальне явище нашої планети, але воно не єдине. Так, ну, там хлопці дуже чітко його використовують не тільки як туристичний об'єкт, але там і добувають звідти солі, які потім продають по, по всій планеті і заробляють сотні мільйонів доларів. Там, ну, різноманітні косметичні вироби, Natural Sea Beauty, так, виробляють і теж отримують гроші. А ми нічого не виробляли, тому що зараз ця територія знаходиться в окупації, але до того, ну, як і все, так у нас. Отже, в нашій державі є е, набагато складніший, а тому й цікавіший природний об'єкт такого ж типу, як і Мертве море. Щоправда, як і про інші природні феномени України, е, про нього у світі практично ніхто не знає. Вже традиційно мало знають про нього і українці. Мова йде про мілководну затоку Азовського моря, Сиваш або Гниле море. Ну, це українці з давних давен називали і так, і так. І згадаємо хоча б з історії, як там е, дехто розбирався і провів через це Гниле море, наприклад, той самий Нестор Махно, який там недалеко від нього народився і знав цю добру місцевість, провів московитів у цей у Крим через це все. Ну, вони його традиційно взяли і обдурили. <laughs> Ну, брехня це. Їхня сутність, прийшлося йому тікати. Ну, повірив. Як писав Тарас Григорович, дурний та ще й битий, повірив москалю. Так. Так ось, Сиваш відокремлений від Азовського моря Арабатською косою або стрілкою і з'єднується з ним Генічеською протокою. Довжина затоки близько двохсот кілометрів, ширина коливається від двох до тридцяти п'яти кілометрів. Найбільша глибина досягає трьох з половиною метрів. Площа мінлива протягом року і досягає е, дві тисячі чотириста кілометрів квадратних. Е, ну, ну, що таке дві тисячі чотириста кілометрів квадратних? Це лише трошки менше від такої європейської країни, як е, Люксембург. Так. Обсяг води е, Сиваша в е, сто десять разів менший, ніж в Азовському морі. В літній період вода в гнилому цьому морі дуже сильно прогрівається і може досягати тридцяти п'яти градусів Цельсія. Уявляєте собі, яка, які там можливості для туризму, розвитку. Рівень води в цьому дивовижному творінні природи дуже нестабільний. В залежності від сили і напрямку вітри, вітру, кількість води е, то збільшується, то зменшується в ньому. Острови то з'являються, то їх затоплює вода. Якщо вітер дме зі сходу, він наганяє в Сиваш воду з Азовського моря. Західний вітер дме зі так, західний вітер навпаки витісняє її назад. Підйом води відбувається від е, ну, двадцяти п'яти сантиметрів до сімдесяти п'яти сантиметрів. Через це вода на окремих ділянках відходить на, від берега на десять метрів. Вітер впливає й на колір води. Під час штилю вона має приємний такий зеленувато-синюватий колір. От зараз холодно вже на дворі, я пам'ятаю, як коли я там був. І той колір неймовірний, і та тем-, температура води до тридцяти п'яти градусів, температура тіла людського. Сильний вітер піднімає з дна мул, і вода стає попелясто сірою. Щорічно до Сиваша з Азовського моря надходить близько одна ціла три десятих кубічних кілометри солоної води. Тут вона випаровується, її солоність різко підвищується. Солоність води поступово підвищується в західному і південному напрямках. В південній е, частині затоки вона досягає сто сімдесят проміле. Що це означає? Це означає, що в е, одному літрі е, цієї води знаходиться, тобто розчинено сто сімдесят грамів солей. Тобто ми беремо один літр води, випаровуємо його на сонці і отримуємо у тій міськості сто сімдесят грамів солі. У південно-західній частині глино, глин, гнилого, вибачайте, моря солоність води особливо велика. Тут вона досягає стану насичення. Ну, що це означає? Ну, на мілководді ми можемо помітити випадіння солей з розчину. Всім відома картина туристів, чим туди цих мільйони туристів затягують на Мертвому морі, які лежать у воді і читають газети, там, журнали, книжки і, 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 і так далі. Однак мало хто знає, що те ж саме можна робити і в водах Сивашу. На жаль, курортна інфраструктура цього району не розвинена, що не дозволяє його використовувати так, як використовують ізраїльтяни Мертве море, та й знати просто треба, що воно є. І не тільки, що воно є, а які його властивості. От що можна там полежати, так, тебе знімуть там, так, а ти будеш казати, що ти побував в Ізраїлі або в Йорданії на, на Мертвому морі. Так, зрозуміло, що концентрація солей залежить від пори року. Найвищі показники зафіксовані з липня по жовтень. Сиваш інтенсивно використовується для видобутку солей. На його берегах працює Перекопський бромний, е, Кримський двооксиду титану та Кримський содовий завод. Незважаючи на доволі інтенсивний видобуток солей, солоність Сивашу поступово зростає. Так. Запаси солей тут практично невичерпні, але зростання солоності зумовлено зростанням солоності води в Азовському і Чорному морях. Якщо цей процес буде продовжуватися і далі, а ймовірність цього дуже велика, то Сиваш перетвориться за солоні, перевершить. Сиваш за солоністю перевершить такі солоні феномени нашої планети, як Мертве море і затока Кара-Богазгол Каспійського моря в Туркменістані. Всім українцям здоров'я і удачі і нашої перемоги над вселенським злом.